Громада у скорботі. В останню путь провели захисника України Костянтина Заболотнього. Траурна церемонія відбулась третього січня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Вшанувати пам'ять воїна прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади.
Костянтин Петрович був у мене заступником командира батареї з морально-психологічного забезпечення. Дуже добра, дуже чуйна людина, завжди йшов всім на зустріч, допомагав хлопцям. Хай земля йому буде пухом.
На той момент служив, ну, в протиповітряній обороні в військах і відповідав якраз за територію, в яку входило і, ну, наше місто, і околиці. І ми організовували хлопцям з тридцять восьмого зенітного ракетного полку багато допомоги туди. І з ним багато, дуже багато речей, насправді, гарних, світлих зробили. Вчора перечитував переписку нашу з ним. Перші шахеди, як тільки з'явилися, ну, багато з них саме через наш регіон йшло. От, і ми, ми тоді перші запити робили, на які вони просили нас, це прожектори і, ну, купа інших речей для того, щоб посилити роботу хлопців. Ну, це дуже була світла людина. Людина з доволі великим досвідом військовим, от, і великим серцем.
Є такі люди, котрих ти бачиш один раз, і вони живуть в тебе тут. Це Віка і Костянтин, саме ці люди. Так випало, що в мене було дві відпустки, дві відпустки та поховання там, Геннадія Тихонова, в цей раз Заболотного Константина. Хочу звернутися до всіх, будь ласка, думайте за кожний свій поступок, щоб це все було недаремно, щоб наші хлопці лягали в цю землю недаремно.
Костянтин Заболотній був заступником командира вісімнадцятої стрілецької роти шостого стрілецького батальйону, капітаном двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу. Воїн загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області під час виконання бойового завдання.
Загинув Костянтин, виконуючи завдання, яке не кожен боєць може зробити. Він розчищав від протипіхотних мін поступи к позиціям, даби можна було проводити і евакуацію, і подвози, і ротації. Під час цієї операції ворожебні дрони, не один, там із десяток, його атакували. І двадцять першого числа він загинув.
Дружина Костянтина Заболотнього майже чотири роки пліч-опліч служила разом з чоловіком. На церемонії прощання Вікторія розповіла свою історію.
сімнадцятого року зазвичай ти дзвонив о четвертій.
А в цей день ти не подзвонив. Я почала хвилюватися. В грудях потім почало дуже сильно пекти. Дихати стало дуже важко. Гаряче, важко. І потім я впала. Скрутившись калачиком, я дуже зацепеніла. І потім на повні легені я видихнула, і я зрозуміла, тобі було боляче, але тебе немає вже.
третього січня в громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою!